Доброго ранку всім людям землі, доброго ранку тобі і мені. Хай день буде вдалим, успішним нехай, на добрі справи наш день починай. Тому сьогоднішня тема нашого заняття, дітки, ідемо в похід. Помандруємо ми сьогодні з вами до осіннього парку.
Погляньте, скільки тут листочків. Чи всі вони однакові? Давайте розглянемо листочки. З якого дерева листок? Вірно, з дуба. Якщо він з дуба, то він який? Так, дубовий. З якого дерева листок? Так, береза. Якщо він з берези, то він який? Березовий. Вірно. З якого дерева листок? Так, вірно, каштан. Якщо він з каштана, то він який? Каштановий. Чудово. З якого дерева цей листочок? Так, вірно, горобина. Якщо він з горобини, то він який? Горобиновий. З якого дерева цей листочок? Так, клен. Якщо він з клена, то він який? Кленовий. Чудово! Погляньте, з якого дерева цей листок. Так, з липи. Якщо він з липи, то він який? Липовий. Чудово! Дітки, погляньте на дерево. Що це? Так, це береза. Назвіть частини дерева. Вірно, стовбур, гілки, листя. Якого кольору стовбур у берези? Так, білий стовбур з чорними смужками. А як називається листя на березі? Березове. Якого кольору листя на березі восени? Так, жовте. Чудово! Спробуємо скласти розповідь про березу. Послухайте мою. Це береза. У берези є стовбур, білий з чорними смужками. Від стовбура відходять гілки. На гілках ростуть березові листочки. Восени листя берези жовте, схоже на золоті монетки.
Малята, пригадайте, які дерева ви знаєте, та спробуйте скласти свою розповідь.
А зараз трішки відпочинемо і з вами позаймаємося фізичними вправами.
Бачили байдужих, що не скачуть по калюжах, де? Та ніде. Що стрибайчикам робити, щоби ніг не намочити? Що? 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 Ми дощу не боїмось і в гумовці беремось. Чобітки чудові, різнокольорові. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бризки в сторони летять. Весело нам дуже бігти по калюжах. Працювали науковці, от і винайшли гумовці. Ха! Ха-ха-ха! Вже не мокнуть наші ніжки у калюжах ані трішки. Бризь, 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 бризь. Ми дощу не боїмось і в гумовці беремось. Чобітки чудові, різнокольорові. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бризки в сторони летять. Весело нам дуже бігти по калюжах.
Зараз працюємо в нашому зошиті. Сторіночка шістдесят чотири, шістдесят чотири. Розгляньте, будь ласка, сторінку. Пригадай, що ми робили за темою «Порядок, правила для порядку в житті». Якщо потрібно, погортайте свою книгу. Відмітьте галочкою те, що вдалося зробити якнайкраще, і відправте фото у групу «Соняшник». Дякую, дітки, вам за перегляд. До побачення, до нових зустріч!